Полагодити сантехніку, замінити розетку чи закріпити карниз. Помічник родини захисника може все та ще й безкоштовно. Обіцяний проєкт комунального закладу «Дім воїна» успішно реалізовують у Івано-Франківську. Якщо родині військовослужбовця потрібна допомога ремонтника, а голова сім'ї на фронті, виконати дрібні роботи по будинку допоможе майстер із «Дому воїна».
У нас є певний перелік послуг, які ми можемо надати безкоштовно для дружин, матерів, військових або людей, які загинули на російсько-українській війні, наших героїв. До нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Наступне, наш, наш працівник передає номер телефону заявника нашому фахівцю. Далі фахівець дивиться по графіку, коли в нього вільні години і коли підходить людині, яка до нас звертається. І все, і домовляються про зустріч, приїжджають, дивляться на місце. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь деталь, тоді люди купляють самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно замінює їх.
Нині у помічника родини захисника виклику у мікрорайоні Пасічна. В одному із будинків на вулиці Витвицького франківський військовослужбовець здає власну квартиру. Коли захисник був тут, ремонтував усе сам.
У нас така була серйозна поломка, що неможливо було помитися, тому що текло із гусака, із під крану. Весь, весь сміситель він був такий протікаючий. <laughs> Ось такий був. Ось така була ситуація, було дуже незручно. Коли власник житла був тут, то він сам все робив, все міг поремонтувати. Людина з руками майстер, майстер на всі руки, як то кажуть. Але зараз він воює, він нас захищає. І завдяки цій послузі ми можемо отримати отаку нагоду і зробити своє життя більш комфортним.
Півгодини роботи майстра і справу виконано. Новий змішувач у ванній кімнаті замінено. Послуга безкоштовна. Сам майстер впевнений, робить те, що вміє, а це добра справа для матерів та дружин захисників.
Тут був поламаний е, змішувач у ванні. Попередній раз приїхав, домовилися з людиною, що вона купить другий. Я цей раз приїхав, міняю. Ну, робота непогана. Роблю добре діло, можна так сказати. Люди дуже довольні, тому що ну, зараз послуги майстра не є дуже дешеві і ну, користуються попитом.
Послуга помічника сім'ї захисника від комунального закладу «Дім воїна» працює вже три тижні. За цей час майстри допомогли майже трьом десяткам родин військовослужбовців. До слова, саму ідею створення такої послуги для матерів та дружин подали самі захисники. Мовляв, за їх відсутності чоловічі справи по дому їх рідним дорого обходяться.
Послуга виникла в самих учасників бойових дій про те, що в цей час, коли хлопці воюють, дуже багато мам, дружин залишилися самі. І є такі роботи, дрібні роботи по, по своєму будинку чи по своїй квартирі, коли немає навіть кого попросити помочі, допомоги, бо цю роботу робили, як правило, чоловіки. Тому прийняли таке рішення в нашій комунальній установі «Дім воїна», зробили бригаду, яка, яка сьогодні надає послуги.
Скористатися послугами майстра-помічника родини захисників можна, зателефонувавши безпосередньо до комунального підприємства «Дім воїна» або написавши їм на офіційній сторінці у соцмережі «Фейсбук».